Друзі, доброго дня! Автопарк міста Запоріжжя. У нас нове надходження. Це Mercedes C двісті двадцять дві тисячі першого року. Під капотом дизель два і два на автоматі. По кузову автомобіль має фарбовані деталі, є рижики, але роки беруть своє. На отаких от оригінальних титанах, на зимній гумі. Камера заднього огляду, друзі. По комплектації, друзі, у нас електростеклоподйомники, електродзеркала, автосвітла, текстильний салон, мультикермо, великий монітор, клімат-контроль, автомат. Є круїз-контроль. Друзі, ждемо вас на тест-драйв цієї, цієї малишки.